Вітаю вас у студії телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на четвер, вісімнадцяте липня. За мить дізнаємось про погодні умови в області.
вісімнадцятого липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять-тридцять градусів тепла. Місцями в горах туман. Вдень місцями короткочасний дощ, гроза. В горах місцями вночі п'ять-десять, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла.
вісімнадцятого липня іменини в Анни, Єлизавети і Кирила. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять вісім-тридцять градусів тепла.
вісімнадцятого липня в США святкують Національний день хот-догу. Почали святкувати це свято з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А зараз довідаємось синоптичну картину для районів краю.
У Великому Березному буде ясно. Вночі сімнадцять-двадцять, вдень двадцять сім тридцять один з позначкою плюс. У Перечині буде сонячно. Вночі сімнадцять-двадцять, вдень двадцять сім тридцять один з позначкою плюс. У Міжгір'ї прогнозують сонячну погоду. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять. У Воловці буде сонячно. Вночі шістнадцять-двадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Мукачеві буде ясно. Вночі чотирнадцять-сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять дев'ять градусів тепла. У Сваляві буде ясно. Вночі шістнадцять-двадцять, вдень двадцять шість тридцять градусів з позначкою плюс. У Тячеві без істотних опадів. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Хусті буде ясно. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один вище нуля. У Виноградові прогнозують сонячну погоду. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Берегові буде ясно. Вночі шістнадцять-двадцять, вдень двадцять сім тридцять один вище нуля. В Іршаві буде сонячно. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять, вдень двадцять шість тридцять з позначкою плюс. У Рахові прогнозують невеликий дощ. Вночі п'ятнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів вище нуля.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.